Казка "Порятунок Сяйка". У глибині казкового лісу жив маленький світлячок на ім'я Сяйко. Його світло було особливим, воно світило всіма кольорами веселки. Але одного дня кольори зникли. Ліс став сірим і сумним, а Сяйко тьмяним і мовчазним. Двоє друзів, Марта і Тимко, дізналися про біду Сяйка. Вони взяли стару карту лісу, де були позначені місця, що зберігають кольори радості, і вирушили в дорогу. На темній лісовій стежинці діти зустріли налякане маленьке лисенятко, яке загубилося. Тимко не злякався і допоміг йому знайти його маму. І за цей вчинок з'явився червоний кристал сміливості. Потім діти опинилися на сонячній галявині, де танцювали веселі зайчики з променів. Діти посміхалися і гралися разом з ними. Так вони знайшли жовтий кристал радості. У затінку великого дуба вони побачили пораненого жука, що не міг злетіти вгору. Марта зробила йому нові крильця з листя. Добро і турбота розбудили зелений кристал доброти. Зібравши всі кольори, друзі повернулися до Сяйка. Коли вони доторкнулися до нього кристалом, його тіло знову заграло всіма барвами. Ліс розцвів, птахи заспівали, але небо ще не було таким яскравим. Тому ми ще маємо допомогти нашому Сяйку повернути кольори радості до всього світу.